Вітаю вас на уроці дизайну і технології, мої маленькі трудівнички. Сьогодні на уроці ми будемо виготовляти диво птаха. Пісенькою радує, а майне в блакить, пір'ячко, як райдуга, на ньому горить. Починаємо роботу. Отже, для виготовлення диво птаха нам буде потрібен кольоровий двосторонній папір, клей П В А, ножиці, кольоровий або білий картон. Спершу виріж деталі зі сторінки шістдесят один. Нагадую правила безпеки при роботі з ножицями. Користуйся ножицями із заокругленими кінцями. Не тримай ножиці лезами догори. Передавай ножиці лише в закритому вигляді, кільцями вперед. Не ріж ножицями на ходу і не підходь до товариша під час різання. Не працюй тупими ножицями і ножицями з послабленим з'єднанням. Клади ножиці на стіл так, щоб вони не виступали за край столу, та не залишай їх розкритими. Під час роботи з ножицями уважно стеж за лінією розрізу і підтримуй матеріал лівою рукою, щоб пальці були якнайдалі від леза. А ще хочу нагадати, що коли ти ріжеш криволінійний контур, ти повертаєш папір, наче насуваючи його на ножиці. Не повертай руку з ножицями, щоб не зробити собі боляче. Вирізаємо деталі. Відкладемо наші заготовки вбік, а самі займемося виготовленням хвоста нашого дивоптаха. Для цього кольоровий двосторонній папір згинаємо навпіл. Старайтесь складати куточок до куточка, щоб все вийшло рівно. Розрізати навпіл по цій утвореній лінії.
Отже, оце у нас половинка нашого кольорового паперу. Ми його ще раз згинаємо навпіл. Подивись як. А тепер відгинаємо верхній кінчик вниз, так, щоб оці лінії сумістилися. Після цього перевертаєш заготовку і знову верхню лінію суміщаєш з нижньою. Знову перегорни заготовку і по цій нижній лінії відріж зайве. У нас вийшов ось такий трикутник. Візьми олівець і намалюй на ньому приблизно ось такий візерунок. Тепер трошечки відступи від цієї лінії, зроби один трикутник, а тут, відступивши від цієї лінії, зроби інший трикутник. Знову відступи сюди. Трикутники не повинні навіть торкатися один одного, тому що в тих місцях, де вони будуть торкатися, буде дуже великий розріз. Ось приблизно ось так. Вирізаємо витинанку. Нагадую, дуже обережно поводься із ножицями, не підставляй нижній пальчик під лезо. Як вирізати трикутнички? Нагадую, ми ріжемо до кутка. До кутка витягли ножиці, поставили знову на другу лінію і прорізали знову до кутка. Куточок повинен випасти сам. Розгортаємо заготовку. Знайди її серединку, ось вона, і розріж заготовку на дві частини. Прибери на парті. Візьми кольоровий картон, можливо, звичайно, брати і білий, але на кольоровому картоні буде виглядати яскравіше. Розташовуємо елементи нашої аплікації. Пташка буде знаходитися тут, тому що в правий верхній кут піде її хвостик. Йому потрібно багато місця. Крильце можна розташувати або ось так, Або нижче. Як ти захочеш, це твоя фантазія. Зверху буде ось такий гребінь, це у нас жар-птиця. І оце її лапки. Їх треба розмістити так, щоб вони помістилися на картоні. Не можна, щоб вони виходили за межі картону. Тепер розташуємо хвостик. Він складається із двох частин. Перша частина і друга частина. Можна її під низ поставити ось так. Якщо тебе все влаштовує, то можна починати приклеювати. Якщо хочеш, можна трошечки посунути всю аплікацію в бік, так, щоб вона була розташована точно по центру. Якщо десь відходять елементи аплікації, можна трошечки припідняти і підклеїти. Старайся, щоб елементи аплікації не виходили за межі картону і щоб вони не відклеювалися від основи. Я думаю, у тебе вийде така сама красива пташечка.